four E. My house.
Hello, my dear students! Hello, my dear fifth graders! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Full Blast Plus для п'ятого класу. Unit four, Where I Live, де я живу, Lesson four E, My House, мій будинок. Сьогодні ми будемо з вами е, повторювати, а хтось буде вчити числівники кількісні порядкові. <laughs> І працюватимемо сьогодні з вами на сторінках нашого підручника п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Як завжди, на нас чекає багато роботи: вивчити нові слова, прослухати аудіювання, прочитати текст. Абсолютно всі види, види нашої діяльності мовленнєвої. Let's start with the first exercise – vocabulary. Почнемо з нових слів. Listen and repeat. Послухай і повтори. Ви бачите перед собою multi-story building – висотне, висотну будівлю. Це не skyscraper ще. Так, це ще не хмарочос. Ця будівля має двадцять один поверх. Починається вона з ground floor. Отже, ground floor – це у британців перший поверх. У американців, як і у нас, наприклад, іде перший поверх, як і у нас перший поверх. А у британців перший поверх – це ground floor. Другий поверх наш, у них перший поверх. І так далі. Тобто всього у нас тут виходить за нашими мірками двадцять два поверхи. Один – one. Так? Дру, перший буде first. Два буде two, а другий second. Три буде three, а третій third. Чотири four, четвертий fourth. The fourth floor, четвертий поверх. П'ять буде five, п'ятий fifth. Шість буде six, шостий the sixth. Сім буде seven, а сьомий the seventh. Вісім буде eight, восьмий the eighth. Дев'ять nine, дев'ятий поверх the ninth. Десять ten, десятий the tenth. Одинадцять eleven, одинадцятий the eleventh. Дванадцять twelve, дванадцятий twelfth. Тринадцять thirteen, тринадцятий the thirteenth. Чотирнадцять fourteen, чотирнадцятий fourteenth. П'ятнадцять fifteen, п'ятнадцятий поверх the fifteenth floor. Шістнадцять sixteen, шістнадцятий the sixteenth. Сімнадцять seventeen, сімнадцятий the seventeenth. Вісімнадцять eighteen, вісімнадцятий the eighteenth. Дев'ятнадцять nineteen, дев'ятнадцятий the nineteenth. Двадцять twenty, двадцятий the twentieth.
Ну і двадцять один, twenty-one, двадцять перший поверх, twenty-first, двадцять перший поверх. Ми з вами маємо справу з cardinal and ordinal numbers, кількісні і порядкові числівники. Кількісний числівник – це той числівник, який показує, а скільки у нас в руках, наприклад, предметів знаходиться. два, три, чотири, п'ять, шість. Порядковий числівник вказує порядок при лічбі. Перший, другий, третій. Уроки у вас бувають перший, другий, третій. А всього уроків в день буває п'ять або шість. А вже ж? Отже, one – один, перший, first. Two – два, другий, second. Три, three, третій, third. Перший, другий, третій, як ви бачите, мають відмінності в написанні між cardinal and ordinal numbers. Вони різні. Починаючи з четвертого, додається суфікс th, наприклад, four, fourth. Але інколи впливає цей th на правопис, наприклад, five – п'ять, п'ятий буде fifth, як ви бачите. V змінюється на F і випадає, T H додається. Далі знову без змін якийсь час. Six, six, seven, seventh, eight, eighth, nine, ninth. Як ви бачите, при додаванні T H літера І десь загубилася у нас. ten – десять, tenth – десятий, eleven – одинадцять, eleventh – одинадцятий. Зі словом twelve знову ж таки треба запам'ятати. Додаючи T H, літера V змінюється на F, а літера І випадає. twelve apples – дванадцять яблук, дванадцяте яблуко – the twelfth apple, twelfth apple. Далі йде без змін до дев'ятнадцяти, знову thirteen, thirteenth, fourteen, fourteenth. Настають зміни на двадцять. twenty, двадцять, twentieth, двадцятий. Ось як ви бачите, the twentieth. Додаючи T H, літера Y змінюється на I E. Угу. І потім вона змінюється лише одиниці. twenty-first, наприклад, twenty-second, twenty-third, тобто twenty залишається незмінним. Угу. Ну і thirties. Навіщо ми завжди рахуємо, ага, розглядаємо з дітьми до тридцяти, так? Тому що у нас у місяці тридцять один день максимум, так? І щоб ми могли правильно записувати інколи дати, будь ласка, ось треба вивчити для початку хоча б тридцять днів, тридцять один день місяця, щоб написати правильну дату. В датах ми використовуємо саме порядкові числівники англійської мови. Порядкові числівники англійської мови дуже часто використовуються з артиклем the, означеним, так, артиклем.
Ground floor. First. Second.
Third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth, eighteenth, nineteenth, twentieth, twenty-first.
Great. Порахували з вами наші поверхи до двадцять першого поверха британського, до двадцять другого а, нашого українського. Так? Пам'ятайте, будь ласка, що перший поверх у британців називається ground floor. Task two. Listen. Listen to Tina talking about her new flat. Зараз ми з вами послухаємо дівчинку на ім'я Тіна, яка розповідає про свою нову квартиру. And answer the questions. І дайте відповіді на її питання. Choose picture A or B. Оберемо малюнок A або B. Окей, давайте одразу прочитаємо питання. What floor does Tina live on? На якому поверсі живе Тіна? First, second. What can Tina see from her bedroom window? Що Тіна бачить зі свого вікна, зі її спальні, так? Town, or buildings, or, or houses, or garden, or park maybe. Where is Tina's bedroom? Де Тіни знаходиться саме спальня? Where is her bedroom? So, is it next to the bathroom or it's next to her parents' room? Або вона поруч з, з кімнатою її батьків. Окей.
Hey, Tina. How's your new flat?
It's fantastic.
What floor is it on? Is it on the first floor like your old flat?
No, our new flat is on the second floor.
Great. Has the building got a lift?
Of course.
What about the view? What can you see?
Well, from the kitchen window you can see a nice garden. But from my bedroom window you can just see some houses.
That's a shame. What's your room like?
It's great. It's really big. There's only one problem, though.
What's that?
It's next to my parents' room, so I can't play loud music.
That's too bad.
Окей, great. Я гадаю, що було все зрозуміло. So, Tina lives on the second floor. Тіна проживає на другому поверсі. So, she can, uh, uh, she can see some buildings from her bedroom window. From her kitchen window, she can see some garden, yes? And uh, Tina's bedroom is next to her parents' room.
Кімната Тіни поруч з кімнатою її батьків. Окей, отже, відповіді B, A, B. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Great! Task three. Speak and write. Read the description below and complete the notes. Зараз ми з вами прочитаємо цей коротенький твір, розповідь, так, де хто живе, проживає. Ось нам потрібно доповнити опис цієї розповіді, тобто зробити стислий, так, опис, notes, нотатки. Okay, so let's start. I live at thirty-three Plough Road. Plough, якщо це читається як плуг, тоді, тоді plough. I live at thirty-three Plough Road with my parents, my sister and our five parrots. Я проживаю е, Plough Road тридцять три зі своїми батьками, сестричкою і нашими п'ятьма папугами. Our flat is on the third floor and it's quite big. Наша квартира на третьому поверсі, і вона достатньо велика. So, there are three bedrooms, a kitchen, a living room and a bathroom. У нас є три спальні кімнати, кухня, вітальня та ванна кімната. The flat has also got a big balcony. Також в квартирі великий балкон. The view from the balcony is fantastic. Вид з балкону дивовижний. My favorite room is the living room. Вітальня – моя улюблена кімната. In the living room there's a sofa, two armchairs, a T V and a big cage for our parrots. У вітальні знаходиться диван, два крісла, телевізор і велика клітка для наших папуг. When we sit and watch T V, it's like we're at the zoo. Коли ми сидимо, дивимося телевізор, <laughs> ми почуваємося як в зоопарку. Our parrots are very noisy, but I love them. Наші папуги дуже шумні, гамірні, але мені вони подобаються, я їх люблю. Ну, звичайно, як же можна їх не любити? Ну, а зараз давайте коротенько зробимо нотатки. І так, address thirty-three Plough Road. House or flat? So, house or flat? Flat. Будинок чи квартира? Квартира. Flat. Floor. Third. Який поверх у нас третій? Third. А я так напишу словом. Big or small? Yes, it's quite big. Велика. Number of bedrooms. Three. Три спальні. Number of bathrooms. One. Uh, balcony. Yes.
Favorite room. Living room. Улюблена кімната, вітальня. Living room. Окей, what's in it? Що є у цій квартирі? Ну, начебто ми виставляємо її на продаж, правда? Так пишемо. What's in it? Що є в ній? Ну і ось треба написати, що там є sofa, two armchairs, T V, big cage for our parrots. Угу. Ну, sofa. А, далі. Armchairs. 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 Uh, T V. A T V. A cage. A cage for parrots. Напишу for parrots, а то не зрозуміло, для кого там клітка стоїть. <laughs> Окей, great. Ось таким чином, so we have read the description and we have completed the notes. Now, complete the notes below about your house or flat. Then talk in pairs. А тепер напиши про себе. Де ти проживаєш, так само адресу. House or flat. Напиши house або е, будинок, або квартира. Floor. Якщо ти живеш в своєму будинку, то я гадаю, якщо він одноповерховий, то, звичайно, е, про прочерк можна поставити. Big or small. Чи ти живеш у великому будинку, чи у маленькому, або у квартирах. Кількість, кім, кількість спальних кімнат, bedrooms, one, two, three. Кількість bathrooms, ванних кімнат, one, наприклад. Ну, зачасту у нас усіх одна. Garden. Чи є е, сад? Yes, no. Якщо це приватний будинок, то це буде garden, садочок. Uh, balcony, якщо ви живете у квартирі, so maybe you might have a balcony, можливо, у вас є балкон, так, yes or no. Your favorite room, улюблена кімната своя, напишіть, bedroom, наприклад. Ну і що у ній знаходиться? What's in it? Угу. Що є у вашій кімнаті? Улюблені мається на увазі. Окей, складіть цей опис самостійно, тому що я ж не знаю про кожного з вас, що у вас знаходиться. Приклад у вас ось є. Сенсу робити також приблизний, е, приблизний, ну, такий опис якоїсь квартири або вигаданого е, якогось будинку сенсу немає. Вправа C. Read and use the prompts to make sentences. Прочитайте, користуючись ось таким набором слів, утворіть речення. Description of a house or flat. Опис будинку або квартири. When writing a description of a house or flat, don't forget to use. Коли ви пишете опис будинку чи квартири, не забувайте користуватися. Чим? Перше. Зворотами there is, there are and have got, has got. Зворотами there is, there are. There is – це зворот, який передає, по-перше, або однину, тобто предмет знаходиться в квартирі або в кімнаті один, або there is починає перелік якихось предметів з однини.
Ну, наприклад, ось у нас було, дивіться, there is, зараз я вам знайду, ось, there is a sofa, two armchairs, a T V and a big cage. Начебто у цій кімнаті не лише диван, да, а ще є два крісла, є телевізор, є велика клітка. Але чому ми використовуємо не there are? There are використовували б ми, якби у нас одразу стояло б two armchairs. Тоді б ми використовували there are. There are two armchairs, a sofa. Так як ми починаємо з однини, то ми використовуємо зворот there's. Зрозуміли? Тому що такі питання у мене вже були десь. А ось, наприклад, якщо in my flat there are two bathrooms, тоді there are ми використовуємо як множину. Так? Отже, there, there's, зворот there is або there's скорочено, використовується, коли ми починаємо перелік предметів з однини або справді в кімнаті знаходиться одне вікно, наприклад. There are для множини. My flat has got two bathrooms. Тут дослівно моя квартира має дві ванних кімнати. Або можна, як ще сказати, there are two bathrooms in my flat. У моїй квартирі дві ванні кімнати. Щодо ком. Commas and and to list things. Коми і сполучник and, аби перерахувати якісь речі. Наприклад, in my bedroom there's a bed, a bookcase and a T V. And можна ставити вже перед останнім предметом, який ми перераховуємо. Угу. Окей, ну зараз давайте з вами зробимо list. Перерахуємо ці предмети. My house. Uh, two bedrooms, a small living room, kitchen, bathroom. In my house there are two bedrooms, a small living room, a small living room, a kitchen, a kitchen, and a bathroom. Окей. Або навпаки можна сказати my house has got, так? My house has got. Мій будинок має. І я можу це переписати сюди, так? Мій будинок має. My house has got two bedrooms, a small living room, a kitchen and a bathroom. Далі так само можна зробити приклад номер два. My bedroom. Що є у, у моїй спальні? Bed, desk and bookcase. Не забувайте про артиклі a, коли ми говоримо про предмет в однині. A bed, a desk, a bookcase буде. In my bedroom there are. У моїй кімнаті розташовано. Звороти there is, there are передають що? Вони нам допомагають зробити перелік якихось предметів. Зрозуміли? В моїй кімнаті знаходиться. І тут варто писати не there are, а there's, тому що у нас усе в однині. Ви бачите? There's a bed, ліжко, a desk, and a bookcase. Все. My bedroom has got. А тепер друге: My bedroom has got. У моїй кімнаті, моя кімната має, дослівно, так? Has got. І перерахували усі останні предмети, які у нас були. Так, a bed, a desk and a bookcase. Great, well done. Отже, ми так за прикладом зробили ці е, два типи завдань. Питання ось ці, виділені синім під папушкою, папушкою нашим, були для того, аби поставити їх один одному вам, так, на уроці. Наприклад, where do you live, де ти живеш, I live at, і вашу адресу називаєте. Do you live in a house or a flat? Чи живете ви у будинку чи квартирі? I live in a, так, house або in a flat. What floor is your flat on? На якому поверсі твоя квартира? It's on the ground floor, якщо це перший поверх, так? It's on the first floor, якщо це а, другий поверх. It's on the uh, second floor, якщо це третій поверх. Пам'ятайте, що у британців починається перший поверх, називається ground floor. Is your house or flat big or small? Твій будинок або квартира велика чи маленька? My flat is small, for example, або my flat is big. How many bedrooms, bathrooms are there? Скільки там е, кімнат і е, ванних кімнат? So, я б сказала так: there is a bedroom and a bathroom. <laughs> Have you got a garden or balcony? Чи є у тебе а, сад чи балкон? So, I've got a balcony, but I haven't got a garden because I live in a flat, yes? What's your favorite room? Яка у вас улюблена кімната? My favorite room is my kitchen. What's in it? Що у цій кімнаті? So, there is a kitchen table, a cooker, a fridge, so, and a microwave. Угу. Окей. Потім напиши опис свого будинку квартири. Використовуй інформацію з Activity B. Використовуй інформацію з вправи B. Пам'ятай, у нас є порада tip. Remember to use prepositions of place. Пам'ятай використовувати прийменники місця. Наприклад, in, в, on, на поверхні, under, під, next to, поруч, between, між. And so on. Ну, можна використовувати. Будь ласка, за цим прикладом напишіть тепер власне висловлювання про свою квартиру або будинок. Ось у вас скорочена версія цього вже є. Ви це вже зробили на уроці. Тепер вам треба все це зробити у вигляді ось такого тексту. Знову ж таки, писати його для мене резону немає, тому що я знову ж таки буду вигадувати якусь історію про якусь вигадану квартиру. А у вас є ось приклад. I live at, і ви змінюєте, звичайно, цей, цю адресу. Так? Змінили. With my parents. Можете тут змінювати, з ким ви живете: з батьками, сестрою, братом, дідусем, бабусею, замість папуг, наприклад. Так? Our flat is on the third floor and it's quite big. Наша квартира Якщо у вас будинок, то ви пишете "Our house is big". Можна не писати, що він на третьому поверсі, тому що ви ж зрозуміли, що будинок, якщо він приватний, то, ну, цю інформацію треба замінити тоді. Our house is quite big. Далі. Описуйте, що у вас є у квартирі або у будинку. А, які кімнати маються на увазі. Наприклад, there are, і далі, ну, кількість а, кімнат може варіюватися, але все одно є kitchen, є living room якась, є bathroom, так, ванна кімната. Uh, the uh, flat, замість слова flat, у кого будинок, пише house, has also got a big balcony. Якщо у вас house, то замість balcony напишіть garden. Сад, садочок є, да? The view from my, from the, uh, from my bedroom is fantastic, наприклад. Вид з моєї кімнати from my bedroom is fantastic. So, my favorite room. Яка у вас улюблена кімната, напишіть. Можна написати, залишити the living room, можна написати my bedroom, моя, а, спаль, моя спальня. Далі варіюйте in the living room, in the bedroom, there's. Якщо починаєте перелік з однини, наприклад, a sofa з одного предмету, пишете зворот there's. Якщо починаєте з множини одразу, там two armchairs або two chairs, то тоді починаєте писати зворот there are. Ви зрозуміли, так? Якщо ви перераховуєте одразу множину, предмети у множині, то це буде there are. Якщо починаєте перераховувати предмети з однини, то це буде there's. Угу. Окей. Отже, варіюйте, будь ласка, змінюйте підкреслені дані. Я сподіваюся, що я вам допомогла розібратися в деяких сьогодні питаннях з приводу опису нашого будинку My House. That's all for today. На цьому це все. Дякую за вашу підписку, за ваші вподобайки. На наступному уроці у нас з вами Roundup, повторення четвертого юніту. Будемо працювати з вами на сторінці п'ятдесят восьмій, а потім поговоримо про, ось там у нас ще буде, дивіться, culture, оця page. Поговоримо одразу про science. Це у нас заняття, яке є в кінці цього підручника. So, I like science so much, actually. Science, ви знаєте, це такий предмет є у британських школах, американських школах, ну, у багатьох школах Європи, так, який включає в себе ази, наприклад, фізики, хімії, біології. Це такий предмет, який називається природа. Ну, я пізнаю світ, аналог нашого. Ось, а потім він в старших класах вже розпадається на physics, на chemistry, biology. Ось, а до якогось рівня, наприклад, там шостого класу, він ще йде science. Ну, у початковій школі абсолютно точно це буде science. Отже, поговоримо з вами на наступному уроці про цей дивовижний предмет у школах, в англомовних школах, так би мовити. That's all for today. Goodbye. See you next time.